Десяток останніх турецьких попереджень і вогонь на знищення. На кордоні між Туреччиною і Сирією пара еф шістнадцять турецьких військово-повітряних сил перехопила і атакувала російський фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири, що порушив повітряний простір країни. Літак загорівся і впав на території Сирії, яку контролюють тамтешні повстанці. Обидва пілоти встигли катапультуватися, але чи вижив бодай один, невідомо. Інформаційний підсумок вівторка, двадцять четвертого листопада, до вашої уваги. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. Сканують, слухають, перехоплюють.
Ми попали під систему РЕБ і нас глушать.
На передовій активізувались ворожі майстри радіоелектронної війни. Путін дав визначення Анкарі.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов.
У Брюселі після повітряного інциденту на турецько-сирійському кордоні терміново зібрались посланці країн-членів НАТО. Ударно-наступальну групу Кремль створює на півночі окупованого Кримського півострова. До Джанкоя перекинули десантників та гірських штурмовиків із Іванова та Новоросійська. Четверо українських вояків зазнали поранення на передовій упродовж двадцять четвертого листопада. У штабі АТО говорять про понад три десятки обстрілів. На Донецькому напрямку працювали ворожі сто двадцятиміліметрові міномети. Напруга на фронті, кажуть бійці, лише зростає. Бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти українського війська вже навіть світлою порою. І майже щоразу застосовують заборонену Мінськом великокаліберну зброю. Активну війну проросійські найманці ведуть тепер і у просторі, скануючи та прослуховуючи ефір. Ганна Бока з передової у секторі С.
Донеччина, шоста ранку. Вояки хочуть зазирнути до ворога з неба. Поки одні готують на таємне завдання крилатого розвідника, інші стають на варту. За кілька кілометрів чути обстріли.
Сейчас идут э, выстрелы крупного калибра в направлении Горловки.
Нельотна погода. Вояки це з'ясовують уже за кілька хвилин. Кажуть, російська станція радіоелектронної боротьби перехопила український сигнал. Підняти літачок у небо бійці не наважуються. Ворог за його координатами може накрити вогнем.
Нас просто накрывают.
Ми попали під систему РЕБ і нас глушать конкретно вузьким сигналом.
Нас уже, да, направленно глушат.
Відстань невелика, ми можемо здвинутися буквально на протязі там п'ять хвилин. Дав команду, всі з'їхали.
Заїхати на передову ще в одному напрямку Донеччини вже по землі нам знову не вдається. Зупиняємося в найближчому селі. У цей момент бойовики ведуть інтенсивні обстріли в районі Зайцевого. Під цю канонаду шестирічний Богданчик спокійно показує журналістам свої недитячі іграшки.
С
Какого орудия, скажи?
С, с, с крупнокалиберного пулемета.
Дорослі у селі теж не зважають і без емоцій розказують, на тижні бойовики обстріляли школу у сусідньому селі. Дітей дивом вдалося евакуювати.
За здрасте, вот такие вот звуки. Постоянно это все. Губ, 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 губ.
Якщо раніше бойовики обстрілювали переважно ночами, то зараз посеред білого дня можна ось із крайньої вулиці сто- села стояти і рахувати обстріли. Рахують, що прилетіло, і на сусідньому блокпості капелани. Вони теж поспішають до хлопців на передову, але поки що мусять зачекати, щоб трохи вщухли обстріли.
Як хлопає. Це ж хлопає не вісімдесятка, це хлопає вже крупнокаліберна, вже, це ми вже по звуку чуємо.
Тому до хлопців їдемо, що тут неспокійно і потрібно надати допомогу. Тому приїхали сюди.
Попросили командири, щоб приїхали.
Командири, хлопці дзвонять, телефонували, щоб під'їхали капелани, тому що, ну, взагалі там, де ведуться бойові, є дуже велика потреба в духовній опіці.
Да, командири.
Ми покидаємо лінію розмежування. Чути лише, як долітають чергові снаряди ворога, українські вояки мовчать. За них починають говорити капелани.
Господи, підтримай їх, Господи, в усяких небезпеках.
Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Усенко, спецкор два плюс два.
Він таки переміг. Після сюжету у спецкорі через півтора року поневірянь добровольці правого сектору Олександру Кікіну нарешті видали довідку, що він зазнав поранення, коли захищав батьківщину на Сході. Статус інваліда війни бійцю присвоїли на все життя. Минулого літа у боях за Слов'янськ Олександр втратив ногу та дістав численні поранення через вибух міни. Попередній склад медико-санітарної комісії постановив, ушкодження добровольцю спричинило, цитую, загальне захворювання. Поза камерою ветеран війни каже, його ситуація має стати прикладом для інших добровольців, які дотепер не можуть добитися належних їм пільг. Олександр переконаний, ті, хто не здалися на війні, не мають права здаватися і у боротьбі з чиновниками. Росія посилює військову присутність на півночі Криму. Повідомлення про це з'явилося надвечір на сайті Ради нацбезпеки і оборони України. Йдеться про п'ять російських військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість, які здійснили перекидання двох батальйонно-тактичних груп десантників з аеродрому Іванова до Джанкоя. Крім цього, в районі населеного пункту Калинівка, це теж неподалік Джанкоя, росіяни розгортають дев'яносто сьомий десантно-штурмовий полк сьомої гірсько-штурмової дивізії, який постійно дислокується у Новоросійську.
Потужний наступальний потенціал російських військ в окупованому Криму значно збільшується за рахунок перекидання на півострів найбільш підготовлених підрозділів, готових до штурмових дій. І їх концентрація відбувається саме в безпосередній близькості до адміністративного кордону Автономної Республіки Крим з Херсонською областю. Хочеться сподіватися, що це все ж таки провокація.
У Чаплинці енергетики почали нині відновлювати повалені стихією опори лінії електропередач. Компанії «Укренерго» запевняють, хочуть лише відремонтувати опору. Про підняття дротів та відновлення постачання світла до окупованого Кримського півострова, кажуть, наразі не йдеться. Чи просунулась ремонтна справа, на місці спостерігала Олена Ваніна.
Лінію Каховка-Титан сьогодні ремонтували навіть попри негоду. Весь день ішов дощ, а земля перетворилася на болото. Попри це, співробітники компанії «Укренерго» залишалися біля пошкоджених опор, а електрики працювали під дощем. Бо, кажуть, на відновлення лінії мають сімдесят дві години. Енергетики пояснили, мають вирівняти кілька перекошених опор, а пошкоджену замінити. Лише після цього мають з'єднати розірвані дроти. Про пуск струму на підстанцію «Титан» поки що не йдеться. Паралельно лінії Каховка-Титан тягнуться дві більш потужні лінії, які постачають електрику в окупований Крим і ніяк не пов'язані з Херсонською областю. Вони знеструмлені, дві опори пошкоджені, але їх ремонтувати поки що не планують. Учасники блокади Криму лише спостерігали за роботою енергетиків. Конфліктів протягом дня не було. Єдине непорозуміння, коли блокувальники змінили варту. Нові активісти були не в курсі, що ремонтні роботи розпочалися. Електрики мали на півгодини перервати роботу, доки нові вартові усе з'ясують. Каховка «Титан» – єдина з пошкоджених ліній, пов'язана з Херсонською областю. Вона забезпечувала електрикою два райони Херсонської області – Чаплинський і Каланчацький. Зараз ці райони переключені на дві інші підстанції. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Осяяний Путін у Криму, де зараз максимально намагаються економити електроенергію, рекламні щити з кремлівським очільником сяють наповну. Який вигляд має нині центр Сімферополя, зняли місцеві журналісти. На темних вулицях світяться лише фари машин і один з бордів з фотографією президента Р Ф та написом про Крим у часі. Вже третю добу півострів у пітьмі через підірвані лінії електропередач на Херсонщині. Вода, світло і тепло там подаються по годинах, на заправках і біля банкоматів черги та перебої з мобільним зв'язком. Уроки в школах скоротили до півгодини, а дитсадки, зокрема в Ялті та Севастополі, взагалі закрили. Дива не трапилось. Верховний суд Росії залишив без змін вирок українцям Олегу Сенцову та Олександру Кольченку. Їх у суміжній федерації звинуватили у тероризмі та наприкінці серпня засудили до двадцяти і десяти років відповідно. Бранців у Москву нині не доправляли. З ростовським ізолятором Еф Ес Бе влаштували лише відеоконференцію. Роман Цимбалюк розповість більше.
Приговор Северо-Кавказского окружного военного суда от двадцать пятого августа две тысячи четырнадцатого года, пятнадцатого года, прошу прощения, в отношении Сенцова Олега Геннадьевича и Кольченко Александра Александровича оставить без изменения. Судебное заседание объявляется закрытым.
Україна переможе!
Так реагують на вирок росіяни, які регулярно приходять підтримати у московських судах українських бранців. Натомість адвокати називають рішення прогнозованим і планують продовжити його оскарження. Проблема лише в тому, що апеляція знову розглядатиметься у цьому ж Верховному суді.
Все уголовное дело в отношении Сенцова базируется на зэках, которые давали показания и сидели в тюрьме, либо уголовниках каких-то, которые очень легко, как говорится, склонить к любому сотрудничеству, оказать давление. Плюс на двух людях, которые оказались под пытками. Прямых доказательств, что Сенцов вообще что-либо совершал, нет. А сам он никогда вину не признавал, хотя бы подвергался пыткам, но он их выдержал.
Захист українців розраховує, що найближчим часом розпочнуться переговори стосовно обміну Сенцова та Кольченка на затриманих в Україні росіян.
Есть два варианта разрешения ситуации, именно что касается формулировки обмена. Первый вариант – это политический, то есть это вариант, когда между собой оба государства договариваются и обмениваются на лица тех, которые находятся в одном государстве и в другом государстве. Это, по примеру обмена эстонского шпиона Кохвера.
Адвокат зазначає, що за другим варіантом українців можуть за згодою сторін направити відбувати покарання в Україні. Родичі засуджених українців не втрачають оптимізму і знають, як їх можна підтримати.
Ну, в первую очередь, не забывать их. Ну и, конечно, бороться на политическом фронте активнее, потому что с юридической точки зрения мы, конечно, сделали практически все. Да, у нас остался впереди Европейский суд по правам человека, но на него тоже надежды особо нет, потому что Россия решила, что она не обязана исполнять решение Е С П Ч.
Сенцов і Кольченко відмовились від останнього слова у суді. В'язнів не привозили у Москву. Вони спілкувались через конференц-зв'язок зі слідчого ізолятора Еф Ес Бе у Ростові. За російським законодавством судове рішення набуло чинності і українців мають направити у колонію для відбування покарання. Роман Цимбалюк, Москва, спецкор два плюс два.
Російський фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири порушив повітряний простір Туреччини в районі кордону із Сирією і був перехоплений парою Еф шістнадцять турецьких ве пе ес. Атакували бомбардувальник, стверджує офіційна Анкара, лише після десятка попереджень про порушення кордону упродовж п'яти хвилин. Су двадцять чотири загорівся і впав, ймовірно, на наметовий табір біля селища Ямаді у провінції Латакія на сирійській території. Про долю пілотів відомості дуже різняться. Яна Слісарчук знає більше подробиць.
Туреччина публікує дані з радарів, де видно, російський винищувач Су двадцять чотири перетнув її державний кордон. За п'ять хвилин пілота десять разів попереджали зупинитися чи змінити курс. Він летів далі. Тоді турецький винищувач Еф шістнадцять випускає ракету. Збитий Су падає на сирійській території неподалік кордону. Обидва пілоти, бачимо на відео, змогли катапультуватися.
Abi dur. Duman çıkıyor. Gene yakaladık.
Путін, якого новина застала в Йорданії, наполягає, російський Су двадцять чотири в Туреччину не залітав. Просто турки захищали свої дешеві нафтові поставки з ісламської держави.
Сегодняшняя потеря связана С ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. И вместо того, чтобы немедленно наладить с нами необходимые контакты, насколько нам известно, турецкая сторона обратилась к своим партнерам по НАТО, как будто это мы сбили турецкий самолет, а не они наш. Они что, хотят поставить НАТО на службу ИГИЛ?
Доки російські вертольоти прочісують місцевість у пошуках уламків та пілотів, у мережі з'являється відео, зняте десятою бригадою вільної сирійської армії, повстанцями, що воюють проти Асада. Саме їх чи їхніх сусідів летіли бомбити росіяни. Експерти вивчають форму непритомного чи мертвого чоловіка на відео і порівнюють з фотографіями солдатів на російській військовій базі. Форма схожа. Українські волонтери з «Інформнапалму» навіть знають ім'я пілота. Його дані публікували ще місяць тому. Майор Сергій Рум'янцев з Челябінської військової частини. Про загибель обох росіян розповідає один з ватажків повстанців.
Російський літак скинув на нас бомбу перед тим, як залетіти до турецького простору, де його і збили. Наші бійці відкрили вогонь по пілотах, що приземлялися. Обидва загинули. Їхні тіла доправили сюди.
В турецькій Анкарі сьогодні саме приступає до роботи новий уряд, однопартійний, зібраний після перемоги правлячої партії на парламентських виборах. Прем'єр, що залишився на своїй посаді, робить заяву одночасно з Путіним.
Sınırlarımızın güvenliği söz konusu olduğunda, ülkemizin bu ateş çemberi içinde bekası, vatandaşlarımızın hayatı ve izzeti söz konusu olduğunda her türlü fedakarlığı yapacağımızı, her türlü tedbiri alacağımızı da dünya aleminin
Ми хочемо, аби міжнародна спільнота знала, ми готові до будь-яких жертв, якщо йдеться про безпеку нашого кордону та життя наших громадян. Це наше міжнародне право і національний обов'язок вдаватися до відповідних заходів проти кожного, хто порушує державний кордон на суші чи в повітрі.
Заплановану на завтра поїздку до Туреччини терміново скасовує міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і заявляє, Ем Зе Ес Росії не рекомендує нікому з росіян найближчим часом літати до Туреччини. Слідом за ним припинити продавати путівки до турецьких курортів рекомендувала Федеральна агенція з туризму. Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Повітряних боїв між літаками країн-членів НАТО та російськими або ж навіть ще радянськими бойовими крилатими машинами не було останні кілька десятків років. Але тепер, після ранкової атаки у небі над турецько-сирійським кордоном, міжнародна обстановка в один голос, твердять аналітики, загострилася до максимального градуса. Московські генерали вже закликали завдати ударів по Анкарі. ООН висловила стурбованість. Чим загрожує світові турецько-російський повітряний конфлікт, аналізував Олександр Загородний.
Турецькі пілоти переконують, що вони десять разів виходили на зв'язок із росіянами і намагалися їм пояснити, що вони летять на територію незалежної держави. Після цього вони підлетіли з лівого боку до літака і буквально руками почали показувати, щоб літак розвертався і летів геть. Оскільки це не подіяло, Турки нарешті пояснили росіянам за останніх півтора роки, що порушувати кордони незалежної держави не можна. Пряме влучання ракети повітря-повітря не залишило жодного шансу для російського бомбардувальника. Експерт Олексій Мельник, у минулому військовий льотчик, каже, у нього є друзі серед пілотів турків, і він точно знає, що його однокурсники воюють у Сирії. Найімовірніше, каже він, росіяни вкотре проігнорували попередження турків, а ті мали повне право збивати озброєний літак, і вони цим правом скористалися.
По міжнародним правилам не збивається літак, який навіть він військовий, але він не має озброєння на зовнішніх підвісках. Якщо йде літак з озброєнням на зовнішніх підвісках і він не виконує команди, то я маю право його збити.
Сходознавець Ігор Семиволос називає усе це другою кримською війною. Тепер до неї приєднується Туреччина. Росіяни не сподівалися, що після нападу на Україну, після порушення повітряного простору Балтійських країн, так огризнеться Туреччина.
Позиція Ердогана, який чітко і однозначно заявив з самого початку, що ми збили цей літак, тобто вони не юлили, вони не, не намагалися якби там пояснювати це якимись там причинами. І позиція росіян, які довгий, довгий час намагалися уникнути прямої відповіді на це питання. Вона говорить про серйозну розгубленість росіян, оскільки вони справді такого не чекали, і говорить про серйозну рішучість турків захистити свої національні інтереси в цьому регіоні.
На відкрите протистояння Путін навряд чи піде, каже експерт. І річ навіть не в боягузтві. Турецька армія і сама може дати відсіч російській агресії, навіть без допомоги інших членів НАТО. Єдина перевага і останній козир росіян – ядерна зброя. Семиволос не може спрогнозувати, як буде діяти Росія. Він знає лише одне – турки задню не увімкнуть.
Якщо росіяни підуть на ескалацію, то турки також підуть на ескалацію.
Єдина користь у цій ситуації – російський президент хоч ненадовго, а таки переключить свою увагу від України. Можливо, на сході країни хоч на короткий час стане спокійніше. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Спецкор, два плюс два.
Є інформація, що у Сирії сьогодні також збили російський гелікоптер, що його відрядили для пошукової операції на місце падіння Су двадцять чотири. Відео, як повстанець, ймовірно, цілить по гвинтокрилу протитанковою ракетою, поширило в мережі угруповання «Перша берегова дивізія» союзників вільної сирійської армії. Це загони повстанців, які воюють одночасно із режимом Асада і проти Ісламської держави. Повідомляють, що спершу російський гелікоптер Мі вісім обстріляли в повітрі, примусивши його терміново сісти на території провінції Латакія, а після цього знищили. Є непідтверджені відомості про загибель російського морського піхотинця. Тим часом низка російських і турецьких чиновників всупереч заявам сирійських повстанців кажуть, що обидва або принаймні один з пілотів російського бомбардувальника можуть бути живим.
У столиці Тунісу підірвали автобус із військовими. Загинуло щонайменше одинадцятеро людей, бійці президентської гвардії. Інцидент стався в центрі Туніса, що призвело до вибуху достеменно невідомо, але посадовці кажуть про напад на військових. Автобус вибухнув, коли у столиці підвищили заходи безпеки і розмістили додаткові підрозділи військових. Останній великий теракт стався в Україні у червні, коли злочинці напали на розкішний готель на узбережжі, убивши тридцять вісім людей. Скандал у українському президентському парламентському товаристві. На засіданні фракції Б П П. Члени фракції Б П П звинуватили одні одних у корупції, лобіюванні бізнес-інтересів. Загалом чимало цікавого пролунало. Промови відбувались на підвищених тонах. Взагалі-то політичні дебати – річ корисна, але питання у тім, наскільки це здатне просунути Україну бодай на крок уперед і зробити життя пересічного українця щасливішим. Ольга Кошеленко з епітетами про головне.
Скандальні подробиці засідання блоку Порошенка журналістам винесли самі ж депутати із президентської фракції. Напередодні у них відбулася розмова на підвищених тонах зі звинуваченнями у корупції та чорному піарі проти колег.
В принципі, були названі імена Ігоря Кононенка, Сергія Березенка. І щодо нечесних виборів, щодо нечесної діяльності, або, скажімо так, лобістської діяльності в питаннях економіки. Ми просто говорили, що бізнесмени повинні піти, піти зайнятися бізнесом поза межами парламенту. В парламенті повинні залишитися політики.
Згаданий Віктором Чумаком депутат Сергій Березенко теж підкинув хмизу до багаття. Днями він виступив на телебаченні, де сказав, що його колеги лобіюють законопроекти за доплати від олігархів.
Платити заробітну плату депутату в чотириста-п'ятсот доларів, навіть чотириста-п'ятсот, це я вже до десяти тисяч довожу, і чекати від нього е, об'єктивного прийняття рішень і що він не буде мати спокусу взяти копієчку від тої чи іншої фінансово-промислової групи, яка на сьогодні і не одна є в парламенті, я переконаний, що беруть.
Ще один член Б П П Єгор Фірсов запевняє, він із тих, хто живе на зарплату, чого не може сказати про самого Березенка.
Пан Березенко – это то лицо, которое до этого было в кома- работало в ком- команде Черновецкого. Да? И, ну, есть молодые лица в, во фракции, есть абсолютно как бы такие люди без шлейфа. Им не нравится присутствие э, господина Березенко в, на фракции.
Сергій Березенко кілька парламентських перерв відсиджувався у залі, а коли після завершення ранкового засідання таки довелося вийти, пояснив, він звинувачував колег у лобізмі та корупції теоретично, доказів навести не може. Претензій, напевне, немає лише до себе. Свою депутатську зарплату взагалі віддає на благодійність.
На мою думку,
Ем, Він, е, ну, е, на запитання, а скільки, ну, чи ти живеш на шість вісімсот, коли він говорить «так живу», то це не відповідає дійсності. В місті Чернігів.
А за що ж ви живете?
Я живу за рахунок тих грошей, які закладені в мене в декларації. Перевірте, будь ласка.
Ще один фігурант корупційних звинувачень Ігор Кононенко, за словами його колег, звинуватив у псуванні свого іміджу Т С Н. Хоча, власне, Т С Н прокоментувати це не зміг. Пане Ігорю, ви як жертва Т С Н, я перепрошую, можете... Ні, зупиніться, ну ви ж жертва Т С Н. Лідер фракції Б П П Юрій Луценко резюмував, це проти їхньої політичної сили олігархи ведуть кампанію з дискредитації. А усім колегам, які мають що розповісти про корупцію чи будь-які інші зловживання, порадив іти в компетентні органи.
Член фракції Б П П, е, не наш е, депутат, може, якщо має певну інформацію, написати заяву в правоохоронний орган і вияснити стосунки з тим чи іншим депутатом. Але я противник брудної кампанії бездоказового звинувачення будь-якого депутата у корупції.
До десятка депутатів з блоку Порошенка, за словами Єгора Фірсова, навіть готові були вийти із фракції. Але зрештою вирішили, піти мають не вони, а ті, хто покривають корупцію. Юрій Луценко запевнив, нікого не триматимуть. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко та Геннадій Шульга. Спецкор два плюс два.
Олександра Кужель відкликала свою заяву до правоохоронних органів, в якій стверджувала, що депутат від Народного фронту Андрій Тетерук побив її пляшкою. У листі, який з трибуни парламенту нині зачитала колега Кужель по фракції «Батьківщина» Альона Шкрум, депутат пояснила, що не хоче відвертати увагу правоохоронців та прокуратури на розслідування цього інциденту, а тому забирає заяву. Конфлікт, нагадаю, стався п'ятого листопада у кабінеті спікера Гройсмана. Як стверджує Кужель, вона дістала струс мозку, коли під час перепалки Тетерук вдарив її скляною пляшкою. Він сам запевняє, що не бив колегу, а випадково зачепив її, коли оборонявся, бо Кужель била його своєю сумкою. Тетерук вибачився, але Кужель вибачень не прийняла. Фракція «Батьківщина» вимагала позбавити Тетерука депутатського мандата, проте Верховна Рада відмовилася його карати. Депутати не погодились навіть усунути Тетерука на п'ять днів від пленарних засідань. На думку самого Тетерука, Кужель відкликала заяву, бо зрозуміла безперспективність справи.
Він неодноразово заявляв, що приносив вибачення Олександрі Кужель, яку він нібито не бив. Такої жінки з таким ім'ям в парламенті не існує. Є інша Олександра Кужель, яка декілька тижнів провела в лікарні зі струсом мозку. І тому ці вибачення адресовані комусь іншому. Я вважаю неприпустимим відволікати увагу та ресурси правоохоронних органів і прокуратури на розслідування вчинку цієї особи проти себе. Тому я відкликаю свою заяву про скоєння злочину з прокуратури.
Україна пройшла перше коло пекла на шляху до безвізового режиму з Є С. Про це після зустрічі у Брюсселі з тамтешніми дипломатами заявила заступник голови української М З С Олена Зеркаль. Вона з українською делегацією сьогодні представила європейцям безвізові доробки Києва, які нещодавно спричинили чимало галасу в національному парламенті.
Тепер старання України аналізуватиме Єврокомісія. Втім, перед ухваленням остаточного рішення Є С ще чекає від Києва подальших кроків у боротьбі з корупцією. Зокрема, вимагає забезпечити прозорий процес обрання антикорупційного прокурора. І також Європа хоче бачити кінцеві редакції законів, ухвалених напередодні стосовно створення агентства з розшуку та повернення активів і закону про арешт майна. Остаточне рішення щодо України Єврокомісія оприлюднить у письмовому звіті п'ятнадцятого грудня, а далі його обговорять країни-члени Є С.
Зважаючи на те, що в них ще немає остаточного бачення щодо того, що було прийнято Верховною Радою, вони не можуть сформулювати остаточно свою реакцію. Але в нас є ще два тижні, протягом яких ми маємо забезпечити надання як цих законів, які були прийняті, так і проведення додаткових зустрічей щодо обговорення результатів аналізу Європейської комісії цих прийнятих законів. І якщо вони будуть задоволені тим, що є, я сподіваюся, що рішення буде позитивним.
П'яний водій на «Газелі» протаранив дві поліцейські «Тойоти». У Києві в одному з районів увагу перехожих привернув тентований бус, що кружляв по дорозі, завертав у двори і принагідно таранив припарковані машини. Люди викликали патрульних, але автівки з блимавками злякали водія «Газелі». Він почав тікати, розігнавши машину до ста кілометрів за годину. А коли зрозумів, що втекти не вдасться, направив свою «Газель» на таран. Результат – зім'яті боки у двох поліцейських авто. Медики, що прибули на місце подій, підтвердили, водій «Газелі» не тверезий. Але кермувальник намагався переконати усіх, що негаразди не з ним, а з гальмами його машини.
У меня не сработали передние тормоза. Э, Перед э, лежачими полицейскими я влетел налево. Меня сразу окружили люди с парка. Э, Я не понимал, что происходит. Я думал, что у меня хотят забрать машину. Я начал убегать.
Що його позбавлять права керування автомобілем, це однозначно буде, а далі буде, мабуть, чи суд це з'ясовувати.
На Тернопільщині пасажирський автобус пом'яв чотири автівки, три машини, які були припарковані уздовж дороги, він просто зачепив, а от бусик відкинув на будівлю. Аварія сталася у середмісті райцентру Бучач. Ця частина міста завжди багатолюдна, авто там паркують просто на дорозі. Під час Д Т П було травмовано двох пішоходів, їх шпиталізували. Легких ушкоджень зазнав і вісімнадцятирічний водій буса, який кинув на стіну м'ясної крамниці. Водій автобуса, що став винуватцем аварії, твердить, що його транспорту відмовили гальма. Пасажирів в салоні в момент аварії не було. Сільську дорогу перекрили обурені люди на Буковині. Жителі райцентру Бергемо... Берегомет вимагають відновити зруйнований міст, який був єдиним сполученням для віддалених хуторів із центром селища. Вже сьомий рік поспіль люди вимушені діставати з іншого берега фактично у брід. Якщо влітку зробити це ще реально, то восени та взимку, коли опади сильні, такий похід перетворюється на справжнє випробування. Сьогодні, каже Олег Тудан, терпець селянам урвався.
Аби дістатись школи, поліклініки чи магазину, мешканцям з околиці райцентру Берегомет доводиться щодня долати водну перешкоду.
тридцять хатів там. Ну.
І вони всі цим
Все оцим мостиком і от, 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 до тими тою кладку ходять, кладками. Старі люди є, що тут взагалі не можуть перейти.
Як повінь приходить, так обриває повністю. Цього літа було обірвало, що тепер на... насунули, дамбу цю зробили.
Ну, зробили дамбу з тої сторони, а з цієї сторони взагалі дамби немає.
І обходить вода теж з тої сторони. Діти ходять до школи мокрі.
Ось таким чином місцеві мешканці щодня добираються до центру села. Утім, кажуть, як тільки почнуться сильні опади, цей шлях стане для них недоступним. За декілька сот метрів люди власним коштом звели ось цю хитку переправу, але водії не ризикують нею користуватися. Півтора мільйони гривень на будівництво безпечної переправи з обласного бюджету нещодавно виділили. Але розпочинати роботи не поспішають, кажуть селяни.
Будівництво, як нам відомо, незабаром розпочнеться. А де? Нічого нема.
Якщо е, не використається цих півтора мільйона, хоч гроші повернуться назад.
Аби привернути увагу чиновників, мешканці перекрили дорогу через село. Роботи вимагають розпочати негайно, адже зимою до них не дістанеться навіть карета швидкої.
Та де проїхай? Як наводнення моста нема, людина гине, дитина чи чоловік, доступу нема.
Сніг зараз впаде, мороз, ти з дітьми, як перейти?
Після декількох годин страйку виявилося, угоду на будівництво районна влада підписала з підрядником напередодні. В обладміністрації зазначають, затримка сталася через недоліки у проєкті. Аби встигнути освоїти виділені кошти, їх усуватимуть вже під час будівництва.
В такому вигляді, як він є запроєктований, при сильних поривах вітру його просто-напросто може бути перекинуто. Ми е, працюємо зараз з проєктною організацією для того, щоб допроєктувати і ці всі, які є там десь, можливо, допущені були е, похибки, щоб вони були усунені і цей міст відповідав всім вимогам.
Чиновники кажуть, виділених грошей на весь обсяг необхідних робіт не вистачить, тож місто Берегометі з'явиться не раніше наступного року. Але селяни погрожують знову перекрити шлях, якщо з понеділка будівництво не розпочнеться. Цього разу безстроково. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор два плюс два.
На тім ставимо три крапки з неодмінним інформаційним продовженням цього разу у середу надвечір. Дякую, що довіряєте, і доброї ночі.